Вітання усім опівнічним печенюшкам! Продовжуємо цей тиждень лячними історіями про привидів. Бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли мені було лише двадцять, я пішов на побачення із корінною американкою. Неймовірно красивою і з довгим, чорним, як ніч, волоссям. Я сів за кермо своєї старої імпали і приїхав по неї. І ми разом відправились в кафе поїсти та згодом подивитись кіно. Коли ми нарешті повертались назад, я відвіз її до будинку, де вона мешкала, але попрощатись нам ніяк не вдавалось. Нічого такого. Ми просто годинами сиділи в машині і розмовляли про все на світі. Я міг сказати вже точно, що вона не була зацікавлена у жодних романтичних стосунках зі мною. Але водночас вона була такою доброзичливою і цікавою людиною, і, здавалось, їй справді дуже подобалось розмовляти зі мною. Приблизно через дві години нашої веселої розмови волосся на моїй потилиці буквально стало дибки. І я чомусь відчув, як по всій шкірі забігали мурашки, немов від холоду. Я здивовано глянув на неї, щоб зрозуміти, чи вона теж це відчуває. Але це була вже не вона. Я побачив перед собою дуже стару жінку із сивим волоссям і зморшкуватим обличчям. Я капець як злякався і почав смикати двері, готовий вистрибнути із машини тієї ж миті. А вона раптом запитала у мене своїм звичним голосом: «Що сталося?» І я почав кліпати, сподіваючись, що це все якась галюцинація, і не міг вимовити жодного слова. Єдине, що мені вдалося витиснути: «Капець ти стара!» Вона ж почала сміятись і поступово в мене на очах повернулась до свого молодого вигляду. А потім сказала мені, що те, що я побачив, було її бабусею, яка була доброю відьмою. Вона саме перевіряла, чи все гаразд, щоб переконатися, що онучка знаходиться у безпеці. Такі справи. Не знаю, що це було, але скажу вам чесно, у мене теж одразу ж зникла вся охота до романтичних стосунків із цією дівчиною.
Мене тимчасово назначили охоронцем хворого в'язня в районній лікарні. Мені подобалось це чергування, тому що зміна тривала лише вісім годин на добу, тоді як звичне моє чергування триває щонайменше дванадцять годин поспіль. Це по-перше. А по-друге, воно було досить спокійним і приємним. Я просто сидів на стільці в лікарняній палаті і читав старі газети, журнали або задивлявся на медсестер. Мені було гріх скаржитись. Все було дуже добре, окрім самої людини, яку я, власне, й охороняв. Старий пацієнт. Він був високий і худющий, старий і немічний. Не знаю, який у нього був діагноз, але це був просто скелет, обтягнутий шкірою. Величезна лиса голова, очі повилазили з орбіт, і рот постійно широко відкритий. Було справжньою мукою спостерігати за тим, як йому робили крапельниці чи уколи. Він був геть без м'язів на кінцівках і на сідницях. Він справді доживав найгіршу фазу свого життя. Причому дивна річ, неможливо було ніколи застати його сплячим. Я ніколи не відчував до нього жалю чи смутку через його стан, як зазвичай до інших хворих людей. Ні, він був якимсь інакшим, не таким, як вони. Я часто думав, дивлячись на нього, він зараз десь не тут. Він дивиться не на цю стіну, що прямо перед його очима, а в якийсь інший вимір, ніби чекає, коли його там приймуть або випустять. Він наче проклятий і приречений. Знаю, це звучить дивно, але в ньому справді було щось напрочуд моторошне, чесно кажу вам. Так чи інакше, я сидів біля нього вісім годин із шістнадцятої нуль нуль до опівночі, і він ніколи не рухався і ні з ким не розмовляв. Він ніби нічого не відчував і взагалі не зводив погляд зі стіни. Весь час цей прямий, безперервний погляд на стіну навпроти. Що ж, це був мій четвертий день на зміні із ним. Я був втомлений і відверто нудьгував, чекаючи, коли прийде наступний охоронець, оскільки годинник показував уже рівно дванадцяту ночі. У палаті панувала повна тиша, нічого навіть не ворухнеться. Тож, щоб розбавити трішки нудьгу, я взяв журнал і спробував знову його почитати.
Минуло лише декілька хвилин, перш ніж я відчув раптовий дискомфорт. Я підняв погляд і побачив, що голова старого повернута у мій бік, і дивиться він прямо на мене. Не можу вам пояснити, чому це так сильно мене збентежило. Відстань між нами була менше одного метра, оскільки я сидів на стільчику одразу поруч із його ліжком. І цей прямий і безперервний погляд, наче старий зазирав мені у душу. Я набрався сміливості і витріщився на нього так, наче ми граємо у гру «Хто перший кліпне, того і тапки». Звісно ж, я не витримав і програв. Та незабаром з'явився мій колега, і я щиро подякував за це Богу. Ми коротко перекинулися з ним словами, я віддав йому чергову рушницю і журнал, а далі просто вийшов з лікарні, взяв таксі і поїхав нарешті додому. Було уже близько першої ночі, коли я нарешті дістався до свого району. Решту шляху мені доводилося йти пішки, оскільки вулички у нас занадто вузькі для автомобілів. До мого будинку хвилин десять ходу. І повертатися додому дуже пізно вночі для мене звична справа, тож я спокійно йшов безлюдними вулицями із пістолетом тридцятого калібру в руках. <laughs> Я не пам'ятаю, але, здається, думав про те, кому і що я напишу, коли прийду додому, та чи відповіла мені та дівчина, із якою я нещодавно познайомився. Тоді я був ще не одружений і жив з батьками. Нарешті я дійшов до вулиці, у самому кінці якої стояв мій будинок. Що найбільше дратувало мене на нашій вулиці, так це те, що ніхто не вмикав зовнішнє освітлення, окрім моєї мами, і вона робила це для мене. Це досить довга і тупикова вулиця, тож без світла на ній стає справді темно. Одним словом, всі наші сусіди активно економили. Лише в кінці вулиці самотньо горіла одна лампочка, якраз біля мого будинку. Тож щоразу, коли я заходжу на свою вулицю, я автоматично відчуваю напругу і стаю дещо обачнішим, але швидко заспокоююсь, щойно бачу, що на вулиці нікого немає. Просто раніше тут трапилось вже декілька пограбувань, і ви можете зрозуміти причину моєї тривоги. Але тієї ночі, коли я заходив на вулицю, я одразу ж побачив, прямо посередині була якась постать.
Я трохи сповільнив крок, щоб роздивитися детальніше. Він був приблизно за сорок метрів попереду і йшов дуже повільно, сильно нахилившись на правий бік у дещо кумедній і дивній позі. І досі ховався у темряві, оскільки єдина лампочка горіла далеко позаду нього, поряд з моїми дверима. Інтуїція підказувала, що ким би він не був, ну це явно не грабіжник і не бандит. Тож я не зупинився, а повільно пішов у його сторону. Уже за кілька секунд я підійшов достатньо близько, щоб нарешті чітко його роздивитися. І раптом всередині мене наче щось зламалося, наче все в моїй голові почало кричати, що попереду небезпека. Я в небезпеці. «Хто ти?» – закричав я дуже голосно. І саме в цей момент порівнявся із ним і побачив його прямо перед собою. Я розгледів його обличчя. Нехай мене земля проковтне. Це був той самий абсолютно реальний хворий старий в'язень, якого я залишив у лікарні годину тому. Зігнутий у правий бік, в тому ж халаті і босий. Він незворушно дивився на мене, доки я не вірив очам, а тоді він повільно розвернувся і пішов за мною. Я не можу припинити тремтіти навіть зараз, у цю хвилину, коли я пишу ці рядки. Я не побіг, але в максимально швидкому темпі дійшов до свого будинку. І несамовито дзвонив у двері та молився Богу, щоб мій батько ні на що не відволікався і відчинив двері так само швидко, як і зазвичай. Я продовжував тиснути на дзвінок, абсолютно забувши про ключ, і лише дивився на цього старигана, який повільно до мене наближався. Повільно, але впевнено. Що станеться, якщо він встигне дошкандибати до мене? Просто накричати на нього? Чи все ж атакувати? Ні, я не можу дозволити собі, щоб цей інцидент так сильно мене зганьбив. Ніхто не повинен знати, що я настільки злякався діда і натовк бідоласі і так хворі боки. На щастя, батько відчинив двері. Я був занадто щасливий, але старався привітатися, як завжди.
Проте, перш ніж зайти всередину, я все ж озирнувся і нікого. Я нікого не побачив на вулиці. Батько повернувся до вітальні, не помітивши ні мого холодного поту, ні того, як мене сильно трусило. Можливо, я просто дуже добре вмію приховувати емоції. Тож я пішов у свою кімнату, переодягнувся і сів на ліжко. Подумав про те, що щойно сталося. У моїй кімнаті теж є двері і вікно, які відчиняються і виходять на нашу вулицю. Я швидко зиркнув назовні. Лише ніч і тиша. Жодних стариганів. Я ж не бачив щойно привида. Ні, хіба таке взагалі можливо? Я мовчки сидів і шукав будь-яке логічне пояснення, яке могло б спростувати цю мою думку. І наступної миті я помітив, що хтось був на вулиці. Прямо за моїм вікном. Спочатку я почув низький чоловічий плач, а згодом почув і кроки. По моєму тілу прокотилась хвиля неприродного холоду. Тепер я був впевнений, я став свідком паранормальної активності. І зараз за моїм вікном стоїть привид. Але я не побіг в іншу кімнату. Я просто сидів там, нахиливши голову вниз і закривши очі, щоб сконцентруватися на словах, які він бурмотів у перервах між своїм плачем. Проте мені не вдалося розібрати жодного слова. І не можу вам сказати точно, але цей старий оплакував своє горе, висловлював свій розпач і біль, а потім все припинилося. Жодного звуку. Я буквально відчув, що біля мого будинку більше нікого немає. І аж тоді мені спало на думку, так а чому б мені не подзвонити зараз в цю кляту лікарню? Треба ж поговорити із колегою і запитати, як там наш пацієнт. Я взяв свій мобільний. Ви готові? Півгодини тому прийшло ес ем ес від того ж колеги, в якому, якщо коротко, було сказано: «Томасе, не приїжджай». Томасе, не виходь завтра на чергування у лікарню. Хворий в'язень помер невдовзі після того, як ти пішов. Я теж уже їду додому. Давай завтра візьмемо вихідний і разом відзвітуємо у відділок. Як би я не намагався переконати себе, що це було не паранормальне явище, у мене просто не виходить, тому що я бачив його. Це був він, той хворий старий в'язень.
Але я не вірю в привидів. То що ж мені тоді робити? Моїм найкращим поясненням всього пережитого, спираючись на мої знання та вірування, став джин. І це точно була не галюцинація. Я бачив когось, але не людину, я це підкреслюю. Хто міг провернути такий фокус? Хто може нести в собі таку безмежну зловісну і негативну енергію і бути чимось надприродним, приймати будь-яку бажану форму і не соромитись влаштовувати таке пекельне шоу із людиною в головній ролі суто для своєї розваги? Особисто мені на думку спадає лише одна істота – джин або демон, як його називають у інших релігіях.